Добрий день, мене звати Оксана Климончук. Сьогодні в нас в гостях генерал-майор Національної гвардії американської армії Девід Болдуін. Ласкаво просимо до України.
Командир Національної гвардії Каліфорнії з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Генерал Девід Болдуін.
Пане генерале, вже минуло більше року від повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І ми не тільки зламали плани агресора, а й відвоювали частину території завойованої. Чи вважаєте ви, що Україна зараз володіє ініціативою на полі бою з Росією?
There's no question that Ukraine has seized the initiative and indeed seized the initiative very early on in this conflict.
Жодних сумнівів, Україна взяла на себе ініціативу вже давно, ще на початку цього вторгнення. Я дуже вражений роботою військових та спеціальних сил України.
We've been very impressed with the performance of the armed forces and security forces of Ukraine.
Я, як один з керівників Національної гвардії в Каліфорнії, вже тридцять років співпрацюю з Україною.
And as a California National Guardsman who has enjoyed a thirty-year partnership with Ukraine,
Дуже пишаюся армією України, її солдатами і її лідерами.
I am very proud of the armed forces of Ukraine, the soldiers, and their leaders.
Тобто російська армія, яку назвали другою армією світу, не така вже й могутня і не така вже й загрозлива зараз виглядає у світі?
Yeah, so, you know, everyone before this phase of the conflict, and by the way, I define the conflict again, not last year, but
Безумовно, і я би сказав, що це було очевидно не лише зараз, але й на початку конфлікту. Під початком конфлікту я би назвав не тільки повномасштабне вторгнення в двадцять другому році, а вторгнення, яке почалося ще в чотирнадцятому році.
of these two armies, everyone believed in the West believed one army was very powerful, very well equipped, very well led, and would have very quick uh, victory.
З двох армій, української і російської, на Заході вважали, що одна серед них дуже добре оснащена, дуже добре підготовлена, дуже могутня. Вони вважали, що інша армія була занадто новою, занадто непідготовленою.
They believed the other army was small, ineffective, and poorly equipped.
Вони переплутали ці армії.
They had the armies wrong. Again, the Ukrainian military has performed extraordinarily well and continues to perform very, very well to this day.
Українська армія показує надзвичайні результати, надзвичайно вправно воює. Це стало результатом великої роботи, яку зробили українські лідери за останні десять років.
Uh, that's been the result of very, very hard work and reforms by Ukrainian senior leaders over the last ten years.
Чи можете назвати якийсь епізод, скажімо, за цей рік повномасштабного вторгнення, який вас вразив?
I think the defense of Kyiv was most impressive.
Я думаю, найбільше мене вразила оборона Києва, оборона Бучі, Гостомеля.
The fighting in uh, Bucha, Irpin, around uh, Hostomel Airport, uh, that showed the resolve of not just the Ukrainian military, but all of the Ukrainian people.
Ці події показали не тільки наскільки потужна українська армія, а й велику волю до свободи українського народу.
I have two other examples that are not battles, but more broadly apply.
У мене є ще два приклади, які також можу навести. Надзвичайна властивість української армії – це впроваджувати інновації, підлаштовуватись, підлаштовувати нові тактики надзвичайно швидко і швидко їх впроваджувати на полі бою.
One is the ability of Ukrainian armed forces to develop and adapt to new tactics very quickly and use them very effectively on the battlefield. The second thing is the Ukrainian military's ability to change the way they lead and fight,
Ще одна визначена річ – це спроможність України дуже гарно пристосовуватися і керувати своїми військами на полі бою. А також децентралізація ініціативи, яка йде не стільки згори, а й знизу на рівні сержантів та солдатів.
decentralize authority and decision-making, not at the top, but down with soldiers, sergeants, and
Ці два аспекти чітко показують, що Україна надзвичайно сильна.
those two aspects have shown Ukraine To be very powerful.
Для вас вторгнення, це саме масштабне вторгнення Росії в Україну було очікуваним?
So, uh, of course, I knew the invasion was coming.
Звичайно, я очікував цього вторгнення.
Uh, my last trip here uh, before the full-scale invasion was in November, uh, and we knew that Russia was planning to invade.
Мій крайній візит в Україну перед війною був у листопаді. Тоді ми зрозуміли, що вторгнення буде, але нам не хотілося в це вірити. Багато хто на Заході вважав, що Україна паде дуже швидко, особливо повітряні сили України.
We wanted to believe it, but we knew it was. And many in the West thought Ukraine would fall very quickly,
Але ми в Каліфорнії вважали по-іншому, бо ми пліч-опліч тренувалися з вашою армією, з вашими пілотами, з вашою Національною гвардією, і ми знаємо їх спроможності.
especially the Ukrainian Air Force. But we in California because we had trained side by side with your soldiers, your National Guard, your Guards, and your pilots.
На жаль, попереду ще багато важких боїв.
There's still a lot of hard fighting ahead.
Ми продовжуємо робити все можливе, щоб Україна і надалі отримувала підтримку, бо ця боротьба за свободу надзвичайно важлива.
And we continue to push for support for Ukraine uh, because this fight for freedom is so important.
А щодо підтримки ми трошки пізніше поговоримо щодо українського військового, щодо українського воїна, який він є сьогодні. Бо сьогодні в Збройних силах воюють учителі, співаки, ну, артисти, митці різного роду, тобто айтішники, бізнесмени, тобто це не є кадрові військові зараз.
So first of all, I'm just, um, I'm humbled by the bravery of Ukrainian armed forces, and especially citizen soldiers, not the professional, the ones who are professional soldiers, but people that join the army to defend Ukraine.
По-перше, я маю сказати, що я дуже вражений, наскільки сміливими є українські солдати. Це не тільки професійні солдати, а й солдати, які прийшли з цивільного життя. Це похвала не тільки сміливості солдатів, а й також таланту керівниками, які зараз стоять на чолі української армії, їх здібностям швидко і ефективно проводити тренування та підготовку солдатів з цивільного населення.
This is a tribute not just to their bravery, but also to the great leaders you have in the Ukrainian armed forces, and your ability to very rapidly uh, train and equip civilians to turn them to soldiers.
Важливо продовжувати таку підготовку, щоб бути впевненими, що нові солдати є ефективними на полі бою.
And it's important to continue that training to ensure that they act professionally on the battlefield and in accordance with the laws of war.
Я знаю, що ви регулярно відвідуєте Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. З якою метою зараз ви в Україні?
So this purpose is, uh, I'm, I retired from the Army uh, last year.
Я пішов у відставку рік тому. Я планував піти два роки тому, але ми бачили, що планується вторгнення в Україну, і тому я не міг піти раніше.
I had intended to retire two years ago, but I saw the conflict coming and I couldn't retire while Ukraine was getting ready to fight.
Я маю три головні задачі як бізнесмен, як і генерал у відставці.
Now my purpose is three main things.
Моя задача – допомогти Україні виграти цю війну доволі швидко.
As a businessman and retired leader, to help Ukraine win the war,
Коли я говорю «виграти війну», я кажу про відновлення територіальної цілісності України в межах до дві тисячі чотирнадцятого року.
win the war quickly. And when I say win the war, I mean restore all of Ukraine's borders to pre twenty fourteen. Second purpose is to assist with humanitarian Uh, this is a terrible problem that if we do not have a massive effort by other countries and private donors, Ukraine will face this problem for many, many years.
Друга моя мета – це допомога в гуманітарному секторі. Це велика проблема наразі. Якщо не буде допомоги з різних країн та приватних донорів, Україна страждатиме ще багато років.
And finally is to assist with uh, and look for opportunities to invest in Ukraine,
І нарешті третє – це відшукувати можливості і знаходити такі можливості, щоб допомогти Україні, щоб показати світу, що Україна відкрита для бізнесу, і це доволі непогане місце для інвестицій.
to help show the world that Ukraine is a great place to do business and Ukraine is open for business.
І ми можемо робити це і починати робити ці інвестиції прямо зараз. Люди говорять, що це занадто ризиковано, бо в Україні зараз війна.
People say it's risky, there's a war on. Sure, there's some risk, but Before I came here, I was near my house in California and I almost got run over by a car.
Так, зараз війна, але ризик є завжди. Я вважаю, що якщо ми почнемо інвестувати в Україну прямо зараз, то Україна стане дуже потужною економічно дуже швидко.
It's just as dangerous there as it is here. And I believe that if we begin investing in Ukraine now, Ukraine will become very powerful economically very quickly.
Попереду багато роботи.
But there's a lot of work to be done.
Треба внести правки в законодавство, треба змінити мислення, попереду ще багато змін.
A lot of laws need to change, some thinking needs to change in order for Ukraine to achieve full potential.
Ви сказали про виграти війну швидко. Що мається на увазі швидко? І щодо відновлення територіальної цілісності серед американських, американського політикуму і навіть військових експертів є певний скепсис щодо Криму.
Yeah, so this has been a problem at every stage uh, since this escalation began, of politicians in the West being concerned about uh, escalation.
Так, це була велика проблема, і вона ще лишається, бо політики на Заході дуже занепокоєні можливою ескалацією. Але коли ви зіштовхуєтеся з такою незаконною агресією, ви маєте вести себе як в школі, коли вас притісняють.
But when you're looking in the face of an illegal invasion, you have to stand up like in the schoolyard to a bully.
Ви маєте вийти вперед і захистити свої права, свою гідність.
You have to keep pushing for what is right. And you cannot say, well, we're not gonna do that, because otherwise you reward aggression and evil behavior.
Іншим чином ви лише заохочуєте агресивну поведінку.
The politicians in the West, I think, and in the United States in particular, though, are looking for what's the return on investment for spending a lot of money on arms and weapons for Ukraine is, will Ukraine be able to achieve its goals?
На Заході у політиків з'являються питання. Всі ці інвестиції, які робляться зараз в Збройні сили України, чи зможе Україна з цією допомогою досягти перемоги і що буде з Україною після перемоги?
And then what does Ukraine do as a country after that?
Що буде з Україною після перемоги? Тобто, яка має бути система безпеки в Україні, щоб, ну, ми себе почували, ну, скажімо, щоб Росія знову, принаймні, не так швидко намагалася на нас напасти?
So I uh, spent time with General Zaluzhny, you know, on this uh,
Я спілкувався на цю тему з паном Залужним, і я погоджуюсь з ним, що треба реформувати українські збройні сили і надалі треба оптимізовувати розміри збройних сил, і щоб цей розмір був в рамках бюджету.
um, and I agree with his point is continue to reform the armed forces, to uh, build up the armed forces so it's the proper size to defend Ukraine within budgets, uh, with proper capability to be able to deter further aggression.
Я думаю, що Україна має реформувати такий аспект, як поділ відповідальності між Міністерством оборони та Генеральним штабом.
Ukraine has work to do in reforming the relationship between the Ministry of Defense and the General Staff in terms of responsibilities of what do the civilians do, what
Що мають робити військові, що мають робити цивільні адміністрації. Україна зможе покращити свою логістичну систему і ремонтну базу, і організацію з тренуваннями особового складу, і на рівні міністерства покращити оборонну індустрію.
Ukrainian military can improve its maintenance and logistics systems,
І мені би хотілося, щоб більше оборонних підприємств були в приватній власності.
defense industry, and I would like to see more privatization of the But what I find very encouraging is even while fighting a war, your leaders are already thinking about it.
Як я бачив, то ваші лідери навіть зараз, під час війни, вже думають про ці майбутні кроки.
And I think the Ukrainian military is definitely on a path to achieve NATO interoperability and to achieve standards for NATO membership, where NATO membership, of course, is a political
Я вважаю, що Україні вдасться впровадити у себе стандарти НАТО та досягти такого стандарту, коли вони зможуть приєднатися до НАТО. Але приєднання до Альянсу – це все ж таки політичне рішення.
Що вчиться американська армія, не буду казати про НАТО глобально, що вчиться американська армія в української армії?
Uh, the Army applied.
Є багато таких аспектів. В першу чергу, це як швидко пристосуватися на полі бою та робити інновації на полі бою.
Um, first of all, um, how to adapt quickly and innovate on the battlefield.
Українські солдати дуже швидко навчилися і показали, яка тактика на полі бою найкраще підходить, а яка взагалі не працює.
There is so much Ukrainian learning, soldiers have learned about um, what weapons and what tactics are effective, what works and what does not work.
І також я думаю, що американські солдати можуть дивитися на Україну як модель, як люди можуть хоробро боротися за свою незалежність.
And then I think also uh, Western soldiers Ukraine as a model of people
Росія активно використовує свій ракетний потенціал не тільки на полі бою, а й просто для, щоб тероризувати просто цивільне населення, обстрілюючи це часто так цинічно житлові будинки. Але як показав останній такий масовий ракетний обстріл Києва, коли Росія обстрілювала кінжалами так званими, тоді російські ракети не такі страшні, якщо є їх чим збивати. І система «Патріот» це дуже успі... дуже показала, і навіть у нас в соціальних мережах був такий жарт, що виробник «Патріот» винен нам за рекламу, ну, під час останнього обстрілу. Яке ще озброєння, оборонне озброєння Україна мала б отримати, щоб убезпечити себе якось, у цивільне населення убезпечити від цих масованих ракетних ударів з боку Росії?
I'll, I'll answer that in a moment, but just something first.
Я зараз відповім на ваше питання, але я хотів би зазначити, що такі ракетні атаки на цивільне населення є військовим злочином з боку Росії.
The Russian attacks on civilian targets are a war crime, and we all need to work to continue to document those war crimes and hold those that have ordered those attacks accountable.
І всі ті, хто пов'язані з цими злочинами, вони будуть притягнуті до відповідальності.
Second, I've heard the Russians say it's not the Patriots that shoot their cruise missiles down, their cruise missiles shoot down the Patriots.
Я також хочу озвучити думку росіян, що це не Петріот збив ракету Росії, а ракета російська збила постріл.
So we've seen very effective use of very modern weapon systems, Patriot, Javelin, HIMARS, that the West has deployed and Ukrainians have, Ukrainians have used to very good use.
І зараз ми бачимо, що на полі бою є таке потужне озброєння, як Джевеліни, Хаймарси, Петріоти, і Україна дуже вдало їх застосовує.
Next, it's all over the news, we need to deliver combat aircraft to Ukraine.
І в подальшому, і це вже в новинах, ми маємо надати Україні військові літаки.
We've been arguing this, I've been arguing this for a year, over a year now.
Я говорив про це вже майже рік.
No one weapon system is decisive, uh, but all together it makes for a more effective force, and we need effective, more combat aircraft, because again, your pilots are very good, but they need modern aircraft to face the Russian Air Force.
Окремо жодна система, яка б хороша вона не була, вона не є визначною на полі бою. А лише в комплексі ці системи дадуть бажаний результат. І надання Україні сучасних військових літаків надасть змогу вам побороти ворога у повітрі.
But in addition, Ukraine needs just very basic stuff, more trucks, more ammunition, spare parts, armored personnel carriers, simple tools that the, your soldiers can use very effectively to win this war.
Але Україна також потребує якісь базові речі. Більше вантажних машин, більше тягачів, більше амуніції, більше запчастин – все це також потрібно, щоб досягти результату.
And it's a good investment by the West to continue to allow the Ukrainian military to win, to buy time for the Ukrainian armament industry to strengthen and for the
І на Заході розуміють, що для України потрібно виграти час, щоб Україна могла зміцнити свою оборонну промисловість і спроможність виготовляти амуніцію.
Щодо військових літаків, то ми маємо надати Україні еф шістнадцять прямо зараз.
Economy to get moving again. But back to aircraft, we need to deliver F sixteens now.
Чому Україна так довго отримує ці омріяні еф шістнадцять?
So it's been a political decision, and, and it goes back to what I talked about earlier about politicians worrying about crossing this line and causing escalation.
Це все політичні рішення. Повертаючись назад до теми ескалації, політики бояться надати спершу джевеліни, потім вони боялися надати хаймарси, а зараз мова йде про еф шістнадцять.
First, it was hard to get javelins, then HIMARS, then more ammunition and support. But every time we draw the line, Ukraine steps over it, and there's a new line, and more things are possible.
Якби Україна отримала ці літаки ще рік тому, то ситуація була б набагато кращою. Набагато менше було б жертв серед цивільного населення, серед дітей, набагато менше було б зруйнованої інфраструктури.
Uh, that is strictly a political decision that, that, that took that long to be able to do it. Had we made the decision last year, Ukraine would have already had the aircraft, pilots had already been trained, and they would be flying very effectively and shortening this war.
Тобто політики самі малюють ці червоні лінії для себе, щоб запобігти ескалації, і потім все ж таки вони її переступають.
We need to do everything we can to help Ukraine win the war and win it quickly, because every day that goes on, needless men, women, and children are dying that don't need to die if we can end the war quickly.
Президент Джо Байден сказав, що е, нам би не помогли все одно у Бахмуті еф шістнадцять. Чому?
I don't know why he would say because if I, as a, as a military commander, uh, having F sixteens overhead helps in many ways, helps, helps protect against enemy aircraft, and they can be used effectively in air-to-ground strikes.
Я не знаю, чому він так сказав. Як військовий командувач я розумію, що коли наді мною в повітрі є такі потужні літаки, як еф шістнадцять, вони допоможуть мені і в повітрі, і в нанесенні наземних ударів.
Again, it's not the one weapon that's gonna win the world, uh, win the war, but it helps.
Тому я думаю, що за допомогою такої зброї українська армія набагато впевненіше себе почувала б на полі бою.
А чи в американській армії, скажімо, чи в американському політикумі розуміють чи не розуміють, що росіян можна зупинити тільки силою, інакше не працює нічого?
We've tried all the other means. We've tried diplomatic, we've tried economic.
Ми вже спробували всі можливі засоби.
The playground bully understands one thing, they understand force.
Ми спробували дипломатичні засоби, ми спробували переговори. Коли людина нападає, то вона розуміє лише мову сили. Жодної іншої мови вона не розуміє. Я хочу ще повернутися до еф шістнадцять і сказати три аргументи, котрі я чую проти надання Україні еф шістнадцять.
I want to go back to three other arguments people use to say no F sixteen.
Перше, що українські літовища, вони зазнали значних руйнувань і занадто короткі, щоб використовувати еф шістнадцять.
One, that the Ukrainian airfields are too damaged, too rough, and too short to fly F Two, that Ukrainian maintenance people cannot maintain these sophisticated aircraft.
Друге, що українські техніки не зможуть підтримувати на належному рівні технічний стан цих літаків.
Three, Ukrainian pilots aren't good enough to fly them.
І третє, що начебто українські пілоти не дуже добре б справилися з цими потужними машинами.
None of those are true, especially the third.
Нічого з цього зазначеного не відповідає дійсності. Особливо третє.
Ukrainian pilots are so effective flying older aircraft against more modern Russian aircraft outnumbered.
Ми бачили, як українські пілоти вправно воювали в повітрі. Вони воювали проти більш модернізованих літаків росіян.
Imagine what they could do with F
А тепер спробуйте уявити, що вони змогли б зробити з такими потужними машинами, як еф шістнадцять. Я сподіваюся, що в найближчому майбутньому Україна все ж таки отримає ці літаки.
So I hope that soon we will have F sixteens. I know there's Ukrainian pilots training to fly F sixteens now.
Я знаю, що зараз українські пілоти проходять тренування.
Я якраз хотіла спитати, чи в нас вже є готові українські пілоти для польотів на еф шістнадцять?
There Our pilots
Зараз пілоти починають тренування.
uh, time, but
Це займе трохи часу, але у них дуже добре виходить.
and it won't
Я не думаю, що це займе багато часу. Пілоти дуже добре тренуються, дуже добре підготовлені.
not magic.
І це все ж таки просто ще один тип літака, а не якась магія.
Чи все-таки є, е, які, яка оцінка того, що Росія може застосувати ядерну зброю?
So this is a decision.
Таке рішення може прийняти тільки дуже злобний тиран.
This is a decision that would have to be made by a very, very evil.
І я не думаю, що Росія перетне цю червону лінію, навіть якщо вона програє.
And I am hopeful that in defeat, Russia will not cross that line.
Росія веде також інформаційну війну у світі. Хто зараз, чи як Україна поводиться у цій інформаційній війні? Ми виграємо, програємо?
I think extraordinarily
Я бачу, що Україна дуже вправно веде свою інформаційну війну і протидіє російській інформаційній війні.
very well the West.
Ми бачимо прогрес на Заході і те, що робить Україна в цьому аспекті.
I think that uh, people recognize that
Вона показує результати.
effort, and then you see what Russia comedy.
А з боку Росії це більше виглядає як якась комедія. Я думаю, вам варто показувати, наскільки Україна потужна і наскільки є тут економічні можливості для інвестицій, щоб люди зі всього світу прийшли сюди і побачили, що можна робити інвестиції в Україну.
Very helpful in painting a picture of what's going on, showing Ukraine's resolve, and that you have now the economic aspects that even with the war, people can come and invest now and get the economy going.
І моє останнє запитання. Я, коли готувалася до інтерв'ю, я побачила, скільки ви вчилися. Я починала з мікробіології в Стенфордському університеті. Щоб стати генералом американської армії, це стільки треба вчитися?
So yes, as now in the U S the army are not just generals, not just colonels, sergeants now.
Так, в Америці зараз командують не тільки генерали, не тільки полковники, а й сержанти. Багато з них мають ступінь бакалавра, ступінь магістра, а деякі з них навіть доктори наук.
Most have degrees, or encourage them to have bachelor's really smart
Тому я рекомендую Україні, щоб вона також наслідувала цей приклад.
And I encourage
Тому що так само важливо, щоб наші солдати не тільки вправно воювали, а й вміли вправно думати.
it's as important to train your soldiers to think.
І це одна з причин, чому українська армія настільки успішна. Бо ви даєте можливості вашим солдатам думати і приймати рішення.
And this is one reason why the Ukrainian army has been so successful, is you allow your soldiers to think.
Дякую. У нас в гостях був генерал-майор Девід Болдуін. Дякую дуже.
Thank you. Thank you. Thank you very much.